Після п'ятнадцяти діб м, на позиції е, мені приснився сон, на- нібито я вдома. <laughs> Нібито я вдома, і я повірив в цей сон, е, і коли я про- прокинувся, е, мені здавалося, що е, в окопі під землею це я у вісні, а сон це зараз прокинувся і буду вдома. <laughs> Насправді все навпаки. Заняття класні, ну, мені подобається. Немає такого там для галочки чи не для галочки. І тактика нормальна, і медицина. Ну, тобто тут добре, да, навіть деякі знайомі кажуть, що в дев'яносто другій бригаді, ну, дуже добре навчають. Дуже багато знайомих мої- моїх е, в дев'яносто другій бригаді, ті, ті, з якими на роботі працювали разом. Тим паче е, шеф е, фабрики нашої, там, де я працював, меблевої, він дуже тісно співпрацює з дев'яносто другою бригадою, все, е, допомагає там, і не жалкую, що я попав в дев'яносто другу штурмову бригаду.
Богдан, ты их там что, в плен всех взял?
Одну-дві короткі. дев'яносто друга бригада, крутяк.